Привіт! Можна я проведу день з тобою за шоколадку?
Привіт. Давай.
Ladies and gentlemen.
Ілля Демиденко, студент четвертого курсу ННІ, фізико-технічний факультет, спеціальність прикладна фізика та наноматеріали. Куди ми підемо?
Підемо в нашу лабораторію.
То ти будеш ядерником, так? Чим вони взагалі займаються?
Так, я буду фізиком-ядерником. Вони займаються розробкою ядерних реакторів, звичайно, ядерної зброї і займаються питаннями ядерної медицини.
Ким взагалі студент може стати після фізтеху?
Студенти зазвичай становляться або науковцями, або йдуть в сферу IT, або в інші галузі.
Що тобі дав університет за ці 4 роки навчання?
Я дізнався багато чого нового, завів друзів, визначився з майбутньою роботою, знайшов свій шлях у житті.
Як тобі бути молодою людиною року?
Нічого не змінилося.
У вас є дівчатка в групі?
Раніше були, але після перерозподілу нікого не залишилося.
Скільки зараз коштує навчатися на ядерника?
Я точно не знаю, бо в нас всі навчаються на бюджеті, але в минулому році приблизно 14 тисяч.
Розкажи якусь смішну історію за період навчання.
Це було на першому курсі, ми займалися лабораторними роботами, поставили чайник, розговорилися, але через 10 хвилин зрозуміли, що чайник не вімкнений в розетку.
Існує такий міф, що фізики – це такі дуже нудні, серйозні люди. Чи це правда взагалі?
Не знаю, це неправда, бо в мене половина групи клоуни в гарному сенсі. З ними весело та цікаво.
Ladies and gentlemen.
Вступайте на фізтех, навчайтеся серед найкращих.